Як ви думаєте, чи існує у кожного з нас з вами своя доля? От якась невидима сила, що підштовхує нас до мрій, до дій. Я переконаний, що є. Я називаю її чуйкою або ж інтуїцією. Питання, хто наважується піти за нею? Сьогодні в моєму відео на каналі «Бунт у бібліотеці» книга «Алхімік» Пауло Коельйо. Це не просто історія про хлопця, який шукає скарб, це книга про те, як знайти свій шлях у житті. У цьому випуску ми попробуємо розібратися, що ж особливого в цій книзі та чому вона стала культовою. Я розповім вам шість ключових ідей, які я взяв з цієї книги і втілюю у своє життя щодня. А також в кінці цього відео поставлю запитання, яке змусить вас задуматись про власний шлях. Тож беріть чашку чаю або кави і вирушаємо у подорож за своєю особистою легендою. Хто такий Пауло Коельйо і чому він написав «Алхіміка»? Пауло Коельйо – це людина, яка сама пішла за своєю мрією, навіть коли весь світ казав йому, що це неможливо. У молодості його відправили в психіатричну лікарню, бо батьки вважали, що він ненормальний через бажання стати письменником. Уявіть собі, що е, Пауло Коельйо говорив своєму батькові і мамі, що він хоче стати письменником, а його реально відправили в божевільню. Дуже багато, особливо вже в дорослому віці, я чую від своїх товаришів, знайомих, в рідкому випадку друзів, про те, що їх не підтримують рідні. І коли я проводив навчання по Тіктоку, скажу вам відверто, вісімдесят відсотків з учнів – це люди, які скаржилися на те, що родичі не зрозуміють. У мене були кейси, коли люди, ведучи вже TikTok, маючи вже класні, хороші, круті результати, вони соромилися говорити своїм рідним та близьким про те, що вони знімають TikTok, тому що це був там дев'ятнадцяті-двадцяті роки, і вважалося, що в TikTok одні діти, перестань займатися херньою, перестань займатися єрундою, іди знайди нормальну роботу. От я це чую там останніх років десять такі історії. І коли я читав Коельйо, я такий, ні хрена собі. Ну, типу, коли я почав цікавитися біографією, а в мене є так завжди. Я коли читаю якусь книгу, я потім ще заходжу в Google, до чату джі пі ті, в інтернет, і я взнаю більше про автора, яким життям він жив. Ну, мені це просто цікаво. І я дуже здивувався, що історично воно все повторюється. Тобто, коли було дитинство Коельйо, історія була одна, це було пов'язано з тим, що він хоче стати письменником. Зараз, коли людина хоче стати блогером, коли людина десь презентує якісь нові ідеї, то перші люди, які стануть вашими хейтерами, перші люди, які стануть вашими критиками, і перші люди, які вас не підтримують, це ваші рідні. Тобто ми ментально і підсвідомо, навпаки, в першу чергу йдемо до цих людей за порадою, за підтримкою, просто подумати об них, та? Типу, дивись, є така ідея.
І ми, напевно, точно не хотіли би від них получати перший ляпас. Але ось так получається. Тому дуже цікаво, що воно от настільки, як на мене, повторюється. Коельйо пробував себе в різних сферах. Він був музикантом, він був журналістом, він був мандрівником, поки не знайшов свій шлях у літературі. Ну, все-таки одужав він після психіатричної лікарні. Переломним моментом стало паломництво шляхом Святого Якова, під час якого Коельйо зрозумів, що має писати. Саме після цього Пауло Коельйо написав «Алхіміка». Він написав історію про людину, яка вирішила піти за своєю мрією, незважаючи ні на що. І тепер ця книга допомагає мільйонам людей знайти відповіді на найважливіші питання. Повну біографію Пауло Коельйо я розповів у своєму телеграм-каналі. І там кожного тижня виходять біографії різних письменників та авторів в форматі аудіоподкасту. Ден Браун, Лоран Гунель, Бернар Вербер, Робін Шарма, Ернест Гемінгуей, Джордж Орвел та інші. Попри це, в каналі багато цікавої та корисної інформації про книги та в цілому про літературу. Посилання знайдете під цим відео, підписуйтесь швидше, а я продовжую. Про що ж книга «Алхімік»? Ця історія починається просто. Молодий пастух Сантьяго живе в Іспанії, пасе своїх овець і начебто задоволений життям. Але щоночі йому сниться один і той самий сон про скарб, який чекає на нього біля єгипетських пірамід. Йому кажуть, що це не просто сон, це знак, це його особиста легенда, доля, якій він має наслідувати. І він вирушає в подорож, де зустрічає людей, які дають йому найважливіші уроки в його житті. Але головне питання книги – чи дійсно важливий сам скарб? Чи найцінніше це шлях до нього? В одному з випусків я говорив про те, що для мене абсолютною нірваною рахується, коли ти отримуєш кайф, коли ти задоволений не тільки від цілі, не тільки від мрії, яку ти досягнув, а й від того шляху, який ти пройшов до досягнення цієї мети або мрії. Тобто, коли ти отримуєш кайф від процесу і від результату, це для мене абсолютний дзен. Ось до цього треба прагнути. І ось мої шість головних висновків про цей твір. Перший висновок. У кожного є своя особиста легенда, шлях, який він має пройти. Коли ти чогось дуже сильно хочеш, увесь світ сприятиме тому, щоб ти цього досягнув. Але скільки людей справді йдуть за своєю мрією, ви задумувались? Ми всі маємо великі бажання, але часто відмовляємось від них через страх, лінощі або сумніви. Сантьяго теж міг залишитися з вівцями, але він вибрав іти вперед. Хто знає мою історію, я в двадцять другому році потрапив, в кінці двадцять першого і на початку двадцять другого потрапив в ситуацію, яка мене дуже сильно підкосила. Це пожежа в Ірпіні, потім це робота на будівництві в Італії, де я за все життя, за всі свої тридцять сім років на той момент жодного дня не працював фізично. Хочете вірте, хочете не вірте, але однією з якихось мотиваційних таких історій мені відгукнулась книга «Алхіміка» саме Пауло Коельйо, яку я прочитав ще раніше. І ось ця фраза, яку раніше вам проговорив про те, що можна залишитись з вівцями, а можна піти і знайти свій шлях, знайти свою мету, ось це для мене було якимось одним з поштовхів не здатися, що в тридцять сім років не все втрачено, для тебе це є шанс, ти можеш піти, можеш зрушити, можеш змінити своє життя, повернутися до, до цього, до якого ти звик, або покращити його ще більше. Тому я взагалі рахую, що, друзі, немає поганих книжок. Знаєте, мені деколи задають питання, а яка книга тобі не зайшла там, а яку книгу ти не дочитав, а яка книга погана? М-м, немає поганих е, книг, нема поганих історій, нема поганої літератури. Кожна книга вас щось залишить. Вона залишить одне речення, е, вона залишить вісімсот закладок, де ви будете підкреслювати, не знаю, кожну сторінку. Але кожна книга в якийсь момент може вам відкласти інформацію, яка знадобиться саме тоді, коли вона вам буде потрібна для того, щоб вона з'явилась в вашому житті, і підсвідомість вам просто викине цю фразу, цю картинку, яку ви візуалізуєте, читаючи ту книгу, там, і так далі, і так далі. Тому читайте, це реально, як я звик говорити, не дурний придумав. Другий висновок. Головний ворог мрії – це страх. Немає гіршого страху, ніж страх здійснити свою мрію. Це звучить дивно, правда? Але ну, от багато людей бояться не лише невдачі. Є люди, уявляєте, які бояться успіху. А що, якщо я досягну своєї мети? Що далі? Іноді легше залишитися у звичайній, звичній для нас з вами зоні комфорту, ніж піти за своєю мрією. Прикольний момент. Є люди, я зустрічав людей, які бояться досягнути мети, тому що в них іншої мети немає. Вони чомусь собі формують в житті е, таким чином, що от вони посвячують своє життя, що вони будуть проходити весь цей період до своєї мрії. А от вони до неї дійдуть, що вони далі будуть робити? Ну, типу, для мене це дивно. В мене є дуже багато мрій, в мене є дуже багато цілей, які я буду ставити наступними, коли дойду до попередніх. Тому е, мені це важко зрозуміти. Але насправді таких випадків дуже багато. Висновок номер три – це Всесвіт подає нам знаки, але чи ми їх бачимо?
Перед тим, як здійснити свою мрію, Всесвіт перевіряє тебе на міцність. Кожен, хто хоч раз намагався змінити своє життя, знає це відчуття. Щойно ти вирішуєш щось серйозне, одразу з'являються труднощі. Це тест, це перевірка, і тільки ті, хто не здаються, доходять до свого скарбу. Висновок номер чотири. Справжній скарб – це знання, які ми отримуємо на шляху. Коли ти щось дійсно хочеш, ти знаходиш спосіб це отримати. А якщо не знаходиш, значить тобі це не так було вже й потрібно. Багато людей думають, що щастя – це досягнення мети, але найцінніше – це те, ким ти стаєш під час цього шляху. А ви знали, що сімдесят п'ять відсотків глядачів мого каналу «Бунт у бібліотеці» дивляться відео і не є підписаними на канал? Прикиньте? Давайте так, поки я переходжу до шостого висновку, підпишіться, будь ласка, на канал, натисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски щотижня. Вам не важко, мені приємно. І перевірте, будь ласка, чи ви підписані. Підтримуйте україномовний контент. Дякую. П'ятий висновок. Віра в себе змінить все. Люди бояться мріяти, бо вважають, що вони не заслуговують на те, щоб їхні мрії здійснювались. Уявляєте? Якщо ви не вірите в свою мрію, як вона може здійснитись? Саме внутрішня впевненість дозволяє нам змінювати наше з вами життя. І фінальний шостий висновок. Найкращий спосіб змінити світ – змінити в першу чергу себе. Якщо кожен буде робити те, що любить, світ стане кращим. Ми часто думаємо, що зміни повинні починатися з уряду, компаній, лідерів. Але правда в тому, що найкращий спосіб змінити світ – це почати з себе. Я би до цього, напевно, ще додав вміння і розуміння. Те, що потрібно брати відповідальність за своє життя на себе. Абсолютно. От якщо ти зрозумієш, що ти відповідальний і ніхто, крім тебе, відповідальний за те, що відбувається в твоєму житті, в тебе зміниться підхід до нього. Абсолютно. Я колись, пам'ятаю, почув це, напевно, на початку вісімнадцятого року, усвідомив для себе, переосмислив трошки те, як я жив раніше. Тобто, в моєму розлученні, першому моєму розлученні з першою моєю дружиною, винні всі. Вона просто, вона олицетворення зла. Винні всі, тому що вони не розуміють. Вона винна, тому що вона пішла. Всі, тільки не я. Коли в дві тисячі вісімнадцятому році я для себе подивився на своє минуле життя через призму «я хочу взяти відповідальність на себе за все, що в мене відбулось». Я охренів. Коли ти їдеш в метро і бабця тобі так неуклюжо встає на ногу, десь вимазує тобі твої кросівки, ти злишся і винувата бабуся, яка встала зараз тобі на твій кросівок. А якщо подивитися на це через призму того, що Це ти не закрив якийсь проєкт, це ти не досяг чогось в житті, ти не дозаробив грошей, щоб зараз їхати на авто, не знаю, з водієм, фантазуйте далі. Це ти зараз їдеш в метро, і тому та бабця встала тобі на ногу. Не було б тебе в метро, не встала б вона. Не потрібно зараз писати, друзі, тут, що метро – це деколи швидше, ніж їхати на авто. Я зараз не про це маю на увазі. Ви розумієте, про що я? Тобто, от якщо ти дивишся під призму, що ти щось не зробив, ти відповідальний за своє життя, ваш підхід до майбутнього зміниться, даю вам гарантію. Я після цього помирився і з першою дружиною, і е, з другою дружиною, якою теж розійшлися. Ми абсолютно інші відносини. І жити стало набагато легше, набагато спокійніше, тому що я подивився на себе з точки зору, що я робив неправильно, що могло призвести до такого, що в результаті дало такий, такий висновок. Тому «Алхімік» – це книга, яка абсолютно чітко це показує і чітко це пояснює, і дає зрозуміти, що важливо. Це книга, яка не дає відповідей. Вона змушує тебе шукати свої. Ви коли-небудь відчували, що життя підказує вам щось? Чи було у вас відчуття, що Всесвіт дає вам знаки? Напишіть, будь ласка, в коментарях, я обов'язково прочитаю та відповім і поділюсь ще своїми. І так, поки не забув, напишіть, яку б наступну книгу ви хотіли бачити на цьому каналі. І підписуйтесь на «Бунт у бібліотеці». Разом читаємо книги, які змінюють життя.